Вітаю! Мене звати Наталка Седлецька, і це програма «Схеми», програма про корупцію та стиль життя чиновників, що не відповідає їхнім офіційним доходам. Цього тижня ми підготували для вас спеціальний випуск, повністю присвячений одній темі – марнотратства на утримання цілої імперії, що працює на забезпечення комфортного життя низки осіб, що дісталися керівних посад у владі. Державне управління справами – легендарна структура, ціла імперія, що утримується коштом державного бюджету. Його мета – забезпечувати побут чиновників найвищого рангу – президента, депутатів та міністрів. Вона давно вже перетворилася на машину з пожирання грошей платників податків. Гроші ці йдуть, зокрема, на утримання санаторіїв, лікарень, ресторанів, аптек, перукарень і навіть горілчаного заводу. Загалом цьогоріч на утримання ДУСі, як її називають в народі, передбачений 1 мільярд 160 мільйонів гривень. Позбутися всього цього, пустити з молотка – одна з обіцянок політиків, що прийшли до влади після революції. Один з перших кроків був із фанфарами оголошений рік тому. Відкрити державні дачі для всіх охочих, хто готовий платити ринкову ціну за оренду будівель та кімнат. Сергій Андрушко спробував поселитися в Конча-Заспі, інспектував імперію державного управління справами після майданного періоду та з'їздив у Польщу, щоб подивитись на державне управління справами в сусідній європейській країні. Спеціальний репортаж програми «Схеми».
Повітряна зйомка будинку відпочинку Конча-Заспа під Києвом. Це відокремлена територія, де серед інших мешкають нинішні і колишні високопосадовці. Президенти та прокурори, народні депутати та судді. Ця територія належить Державному управлінню справами. Це управління підпорядковується президенту України. Навколо його маєтків високий паркан. Державна охорона.
Витрати на державну Конча-Заспу на 2015 рік складають 29 мільйонів 650 тисяч, з них 1 мільйон 965 тисяч напряму з національного бюджету. Крім Конча-Заспи, Державне управління справами опікується ще 59 підприємствами, деякі з них досить екзотичні, наприклад, Житомирський горілчаний завод. Така інфраструктура з обслуговування президента дивує іноземних колег.
Президент должен заниматься страной. Что, водки ему не хватает? Пойдет официант в магазин купить ему, блин, такую водку. Но чтобы иметь свою водку, не надо иметь свой водочный завод, да? Не надо покупать море, чтобы съездить на море, да, отдохнуть.
Голова Державного управління справами бідкався невдовзі після призначення на розмір та непрозору структуру підопічної організації.
Голова Держуправління справами Сергій Березенко. Шокували масштаби господарства, що входять до складу Держуправління справами. 44 діючих підприємства і лише 20 з них ведуть виразну діяльність, генерують результат. Решта придумані для якихось проєктів. Дуже часто ці підприємства створювалися під освоєння бюджетних коштів. Гроші виділялися як безпосередньо на ДУС, так і транзитно, через інші міністерства. Тому реальний бюджет Держуправління справами не знав ніхто. Голова Держуправління справами Сергій Березенко, інтерв'ю газеті «Сьогодні», 15 вересня 2014 року.
Екс-керівник секретаріату президента часів Віктора Ющенка Олег Рибачук говорить, що вже 10 років тому неможливо було розібратися, на що в Держуправлінні справами витрачаються гроші.
Я вирішив розібратися у бюджеті, у штатному розкладі. Я викликав до себе людину, яка була бухгалтером, фінансистом. І тут в мене почалися просто певні питання, тому що ця людина мені не могла пояснити структуру. Вона каже, вам треба зустрітися там з Тарасюком. Ну, звичайно, я викликав Тарасюка. Головою тоді цієї служби був, і на відміну від глав секретаріату залишився всі 5 років, пан Тарасюк, він не Борис Тарасюк. Бізнесмен, він один із партнерів всяких миронівських хлібів, гаврилівських курчат. Ніхто мені структуру не дав, навіть посадові оклади, тобто нічого я не отримав. Я з точки зору як глава адміністрації, я прийшов у вересні, в мене наступний фінансовий рік, я зрозумів, що от так воно планується.
Рік тому очільник Держуправління справами оголосив, що будь-хто може поселитися у Конча-Заспі.
Тепер будь-хто, хто захоче там проживати, може звернутися до будинку відпочинку ДП «Конча-Заспа» чи «Пуща Водиця» і не отримає відмову через те, що ваша посада чи ваш статус не передбачений тією чи іншою постановою. Голова Держуправління справами Сергій Березенко, Українська правда, 26 листопада 2014 року.
Я під'їхав, він мені показав вільні приміщення. В принципі, там одне мені сподобалось.
Чи були вільні приміщення?
Були аж два вільних номери.
Ми вирішили спробувати зняти в оренду кімнату в санаторії Конча-Заспа. Це був наш експеримент. Перемовини проводив наш відеооператор Борис Троценко. Приміщення показував Ігор Анатолійович Колесник, заступник директора. Борису Троценку розповіли, що вільних котеджів немає, є вільні кімнати.
Вот эти вот пара номеров осталась сюда, да. А двухкомнатный номер, который я вам покажу, это номер, который требует ремонта и доставления мебели.
Ну, доставление мебели — это полбеды.
Это единственный свободный двухкомнатный номер, который есть в наличии.
О, так это совсем другое дело.
Нет. Нет, деньги за ремонт учитываются только в том случае, если идет капитальное покращение. То есть это как у предприятия.
А, ну, то есть забыла.
Почему? Потому что это вы имеете еще что? Вы имеете пользование вот этой 140 гектар территории.
Прохач написав заяву на заселення. Один тиждень він чекав на результат. Через тиждень Борису Троценку кімнату орендувати не дозволили. Телефоном Ігор Колесник пояснив, що такі рішення залежать не від нього.
Алло, Игорь Анатольевич.
Да.
Здрасте, Борис Троценко. А кто, вы говорите, это отказал?
Ну, не важно.
Что-что?
Да.
Просто, ну, я не могу понять, чем я им не понравился. Вроде не судимый, не был, не привлекался, и тут что-то.
Я не знаю этой логики, правильно. Мы операторы этой собственности. Это не мы решаем, брать или не брать. Мы отправляем его туда, учитывая то, что здесь сам отдых специфический объект с массой нюансов.
Угу.
Вот. Есть структура, которая смотрит по показателям, допустим, проходит, не проходит. Что-то вы не прошли, понимаете. Я не могу комментировать, почему.
Угу. А, ну, это типа это, управление державной охороны или кто это?
Я думаю, скорее всего, что да.
Надаючи офіційний коментар, цей самий чиновник будинку відпочинку Конча-Заспи озвучив іншу версію, чому Борис Троценко не зможе у них мешкати. Немає вільної кімнати.
Борис Проценко был предупрежден, что этот номер уже как бы находится в резерве, по нему есть заявление. Человек, который его бронировал, собирался ехать за загранкомандировку. И, возможно, он у нее должен был ехать или он мог не ехать. То есть на выбор было решение, то есть этот номер мог ему быть назначен, а мог быть ему не назначен, в зависимости от того, если человек откажется или не откажется от него.
Ну, ви знаєте,
Получилось так, что, дослушайте же до конца, вы мне задали вопрос. Получилось так, что человек, которому был этот номер, он раньше его написал заявление, сказал, что у меня командировка изменилась, и вот я его буду брать, этот номер.
Територія будинку відпочинку Конча-Заспа Державного управління справами за розміром як три держави Ватикан.
Борис Троценко міг стати сусідом колишнього голови Верховної Ради від партії регіонів Володимира Рибака, депутата та володаря шахт на Донбасі Юхима Звягільського, чинного керівника державної охорони Валерія Гелетея, одного із братів впливового політичного клану Балог Василя Петьовки, екс-спікера Володимира Литвина і екс-президента Леоніда Кучми. Жити недалеко від президентського будинку, де донедавна мешкав уже після президентства екс-президент України Віктор Ющенко. Отримати дозвіл на зйомку тут дуже непросто. Нам знадобилося кілька тижнів часу, багато наполегливості та навіть скандалів. Знімальну групу, якій надають дозвіл знімати Конча-Заспу, зазвичай запрошують зафільмувати будинки екс-українських посадовців-утікачів, наприклад, Раїси Богатирьової, міністерки часів президента Януковича.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
А ви хто?
Охранник.
А, Сергій.
Ще не передівся, тільки помінялася.
А, розкажіть, а Богатирьова приїжджає до вас?
Ні, немає нікого.
Коли вона востаннє була?
Ну, ми тут год не було ще ні разу.
З вами хоч контактувала Богатирьова?
З нами?
Ну, звичайно.
Та ви що?
Так а на яких підставах тоді тут живете?
Охраняємо?
Звичайно.
Ну, управляючий тут нас наняв, управляючий Константинович.
Ну, вона мала.
Ну, я можу позвонити, що.
А давайте позвоніть.
Да, сейчас.
А скажіть, чи він контактує з Богатирьовою?
Это надо, що з ним ви говорити.
А можна передати слухавку?
Алло, Константинович. Алло. Я даю трубочку журналісту, он хай поговорить з вами, що хоче спросити. А, не надо. Хорошо, добре, понял. Не, ну то я понял. Хорошо, добре, понял. До свидания.
А це приватна власність вважається, так?
Да, частная собственность.
А ви мешканець тутешній?
Я вже поскорочуваний, так що.
По скороченню?
Да.
Ви працівник, звичайно.
Да.
А мешкаєте тут?
Ні, ні.
А кому належать ці будинки?
Я не знаю.
А? Ви знаєте, ось це.
Я не знаю.
А хоч як пройти до нього?
Я не знаю. Нам нельзя розказати, що тут робиться і що. Нам нельзя розказати.
А хто вам забороняє це говорити?
Це усно кажуть.
Ну, від кого?
От адміністрації.
Адміністрація цього закладу?
Да. Так що нам нельзя розказати.
Ну, добре.
Хоч я і знаю, але нам сказано мовчать.
Нам показали будинок співачки і екс-міністерки культури Оксани Білозір, яка, до речі, є кумою нинішнього президента. Ось це? Чудово.
Хто там живе?
Білозір.
Ну, тобто реконструкція.
Идет камера вот с этой стороны, что вот эти вот 27 миллионов.
Будинок, який в розпалі будівництва колишнього судді.
Гражданин Осетинский, за которым был маленький домик, строит вот этот вот дом.
Осетінський? Хто це? Щось не пригадую.
Не знаю.
Ми натрапили на будинок екс-спікера Рибака
Ну, ви можете хоча б ці будинки.
Подать в суд.
і депутата Звягільського. Але коли ми підійшли до будівлі очільника державної охорони Валерія Галатея, заступник будинку відпочинку Конча-Заспи навідріз відмовився розповідати, чий він, але підкреслив, у чиновника білі доходи.
Этот человек не имеет ни проблем с законом, не разыскивается нашим законодательством, имеет белую зарплату.
Це хто?
А?
Це хто?
Громадянин України.
Ось ця людина скільки платить от, в рік за утримання, за все?
Ну, утримання этого будинка этой людині 100 метров по цене 1722 гривны. Вот посчитайте.
Дозвіл на будівництво на цій державній території надавався посадовцям на основі спеціальної угоди, суть якої така: мешканець будує, а згодом ціна будівництва списується на роки вперед, як вартість оренди, тобто державі тут уже ніхто не платить. Живуть на цій державній території фактично коштом платників податків. У будинку відпочинку Конча-Заспа розповіли, як саме вони витрачають державні кошти.
Прибирання, ремонт техніки, прачечна, міндобрива, маса нюансів, яка от ви знаходитесь біля чого? Біля квітів? Це послуга.
Польща – сусід України. Польський президент розпоряджається президентським палацом, є будинок канцелярії президента і кілька його резиденцій. І жодного додаткового підприємства на кшталт імперії державного управління справами.
Nie, nie ma czegoś takiego. Są trzy ośrodki prezydenckie, które służą prowadzeniu gospodarki prezydenta.
Немає підприємств у канцелярії президента Польщі. Немає такого, щоби заробляти на цьому.
Są miejsca, gdzie na przykład spotyka się z
Чому? Канцелярія служить, тому що фінансується з бюджету держави.
trzy takie ośrodki.
Олег Рибачук каже, що після того, як 2005 року йому відмовили у ознайомленні з кошторисом Держуправління справами, він попросив Рахункову палату зробити аудит. Цей аудит, здається, став єдиним за усі часи існування Держуправління справами. Після цього у нього відбулася розмова з тодішнім президентом Ющенком.
І тут одним прекрасним днем роздається дзвінок на мій мобільний. Я був десь на зустрічі, і тут я чую лайку. Гарну українсько-російську суржикову лайку, приблизно з такого змісту. Олег, я згоден з тим, щоб ти там дивився і лазив по моїх речах особистих, дивився, що їдять мої діти, в що я одягаюся. Добре, хочеш там трам-тарарам, роби таке. Але перед цим ти маєш розуміти, що і ти Маєш. І щось, і якийсь бред. Я кажу, я ніяк не можу зрозуміти, про що говорить мій президент. Я кажу, ви про що? Ти знаєш, бля, що там зараз всюди все розкопують, все перевіряють, шмортаються там ледве, я так думаю, що якийсь обшук прийшов там до президента, там залізли усі інтимні місця. І тут мені поступово доходить, що це він говорить про перевірку ДУСі. Я кажу, Віктор Андрійович, це ви про перевірку управління справами? І далі йде знову мать, я кажу, Віктор Андрійович, ви що, серйозно не розумієте, що мова йде не про ваші гроші, то не ваші гроші, це бюджетні гроші.
Рахункова палата відмовила нам ознайомитися з фінансовим звітом Держуправління справами, проведеним 10 років тому. Пояснення – ця інформація для службового користування. Серед 60 підприємств, якими володіє Державне управління справами, є, наприклад, своя санепідемстанція. Витрати на неї цього року склали 14 мільйонів 820 тисяч. Добрий день. А де ваше керівництво?
Добрий день. А хто вам потрібен?
Головний ваш. Ми хочемо познімати, як працює санепідемстанція ваша.
Вам надо было бы написать, мы без разрешения вышестоящего нашего руководства, мы же не можем вас пустить.
А хто ваше руководство?
ДУС?
Державне управління справами?
Да.
А ми написали туди листа.
Ну, к нам не пришло ничего.
Угу.
То есть они нам спускают, тогда у нас даже пожарники приходят, то есть только согласовывают.
Ще у ДУСі, як скорочено називають Держуправління справами, є підприємство «Комунар». Воно міститься біля адміністрації президента. Ми його знайшли. Напис на дверях «Релаксаційно-косметологічний центр». Згодом виявилося центр релаксації шиє скатертини для будинку з химерами, резиденції президента. Ну, ви обслуговуєте адміністрацію президента чи ні?
Основне напрям. Ви знаєте, частково так. От на даний момент ми виконували завдання по пошиттю скатертин для будинку з химерами. Для офіційної делегації.
А які скатертини саме?
Ну, для прийому столів, серветки, ну таке все, що необхідно для.
Ще тут займаються обличчями.
Допомагаємо бути ще краще.
Ага. В чому саме?
Обличчя, тіло, косметологія, естетична косметологія, обличчя та тіло.
Хто є вашими клієнтами?
Кияни.
А ще відкрили клас танцю. Олег Рибачук має пояснення, навіщо президенту десятки підприємств, які не мають жодного відношення до роботи президента.
Це можливість за державні кошти робити ще бізнес.
Ну тому що всім же зрозуміло, що ніхто ніколи не перевіряє, що там за горілка, то, крім якості, і куди воно йде, що то за форель, де вона продається. Тобто це подвійний бізнес, це реально вкладається якийсь там умовно мільярд державних коштів, з якого потім робляться там ще мільярди, ну, додаткових, тому що це така собі інвестиція.
На матеріально-технічне забезпечення президента є окрема стаття – 165 мільйонів гривень. Додатково витрати на автобазу – 49 мільйонів, там працює 202 водія. Є своє авіапідприємство – 129 мільйонів цього року, 19 мільйонів на 2015 на комплекс відпочинку Пущу-Водицю і 226 мільйонів на лікарню Феофанія, а ще 7 мільйонів на мистецький арсенал. У Польщі в канцелярії нового президента оголосили аудит роботи канцелярії попереднього президента. Тут кажуть, що нададуть інформацію про звіт, але на наше запитання, чи буде доступ до інформації усього аудиту, уникають відповіді.
To będzie przygotowany dokument.
Буде приготований документ. Чи буде доступ громадян до оригінального документу? Канцелярія президента надасть інформацію.
Przedstawi. Przepraszam bardzo, nie byliśmy umówieni.
Перепрошую, панство, маю йти.
Muszę już iść, tak.
Польський журналіст-розслідувач переконаний, що доступ до деталізованого кошторису у них можна дістати. Для нього навіть не настільки важливо, скільки витрачають, а щоб доступ до цієї інформації був відкритим для громадян.
Президентура вообще, у ней должно быть только то, что необходимо для того, чтобы нормально руководить страной. Вертолет, самолет, резиденции, чтобы можно было хорошо отдохнуть, пригласить людей из других стран на какие-то неофициальные разговоры. Ну, в принципе, машина, все. Если мы могли мы вымогать от политиков, от президента, министра, премьер-министра, чтобы они все свои расходы просто показывали. Господин президент, я не хочу сказать, что вы не должны пить за счет налогоплательщиков вина. Пожалуйста, пейте. Сколько угодно. Только покажите, сколько денег вы на это потратили. Если окажется, что он выпивает 200 бутылок в неделю, ему будет стыдно. Он этого не будет делать. Или люди скажут, ну нет, мы больше на алкаша голосовать не будем, да?
Президент України та його оточення продовжують користуватися благами десятків державних підприємств, які не мають жодного відношення до роботи президента.
На сьогодні це все. Більше історій про українську політичну корупцію, яку ми обов'язково рано чи пізно подолаємо, в тому числі проливаючи на неї світло. Дивіться вже за тиждень, як завжди, о 21:50 на Першому. До зустрічі!